Насправді для цієї теми не треба гучних перших фраз. Одна тільки назва «Як говорити з дітьми про секс» вже викликає багато емоцій. Батьки лякаються, червоніють, ніяковіють і часто втікають від таких розмов. Але спокій, відкритість і впевненість – це основа, на якій будується сексуальна грамотність дитини і, врешті-решт, її безпека. До речі, мене звати Крістіна, я психологиня та ком'юніті-менеджерка платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете обрати свого психолога, який буде дійсно вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, як підготуватися до діалогу з собою, а потім з дітьми, коли прийде час і треба буде говорити про секс. І перше питання – що і коли треба говорити? Немає чітких універсальних правил, але є певні вікові межі, коли дитина потребує відповідної інформації, щоб зрозуміти себе і світ довкола. Важливо знати, що розмова про секс буде відрізнятися в залежності від віку дитини. Отже, до 6 років. Спершу поясніть, що таке правило трусиків. Інтимні зони, тобто ті, які закриті білизною, є особистими і до них ніхто не має права торкатися без дозволу, крім самих батьків чи лікарів, і то в особливих випадках. У цьому віці дітям важливо знати анатомічні назви без жодного сорому. Пеніс є пенісом, вульва є вульвою. Категорично не рекомендується називати анатомічні органи метафорично. Можливо, ви колись чули історію про те, як до виховательки дитячого садку підійшла дівчинка та сказала, що дядя хотів її пряник скуштувати, і вихователька не придала належне значення цій фразі. Інший момент, що батьки можуть самі соромитись говорити про це з дітьми, і тому ховаються під різними іншими назвами. Тому згодом обов'язково зупинимось на почуттях батьків. Якщо дитині з 6 до 8 років, це період спокою в сексуальному розвитку, коли увага дітей на геніталіях природньо знижується. Якщо дитина часто займається мастурбацією для зняття напруги чи задоволення, це може сигналізувати про емоційний дискомфорт у родині і час звернутися до дитячого психолога. Але не варто дитину тягти туди без попередньої консультації. Краще вам на початку дізнатися у фахівця, як це зробити легше. На платформі «Rozmova» допоможемо вам знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Для всіх наших глядачів знижка 20%, посилання в описі під відео. Також у цей період діти починають усвідомлювати особисті кордони та самостійність, і важливо привчити їх до особистого простору. Обов'язково питати їхню думку, чи подобається їм те, що вони їдять, чи те, що вони носять, стукати у двері обов'язково, коли заходити в їх кімнату, поважати їх простір, коли вони у ванній кімнаті. Це теж частина сексуальної освіти. Адже так ви вчите дітей поважати свої власні кордони і кордони інших людей. До речі, якщо вам цікава тема виховання дітей, то можете подивитися відео на нашому каналі про найбільш поширені помилки у вихованні.
А якщо ви вже його бачили, то пишіть у коментарях, які ще теми вас цікавлять. А тепер продовжимо. Якщо дитині з 8 до 10 років, підготуйте дітей до статевих змін. Поясніть, що тіло буде змінюватись. У дівчаток з'явиться менструація, у хлопців полюції, і зробіть це так само просто, як ніби ви говорите про базові звичайні речі, як почистити зуби. Якщо ви це не можете зробити, звертайтесь до відповідних дитячих книжок, там дуже грамотно і в залежності від віку дитини демонструють необхідні теми. Підлітковий вік з 12 до 14. У цьому віці розмова буде змінюватися з акценту на фізіології, важливо перейти до питань почуттів. Цей вік про нові емоції та переживання, і батькам важливо допомогти дітям розібратися з ними. Чого робити в жодному разі не треба, це не влаштовуйте лекції про анатомію чи техніки, це швидше налякає, ніж допоможе. А ось спокійні розмови про почуття, підтримка і розуміння – це саме те, що треба. І от тепер про дуже важливе, як подолати власні бар'єри. Якщо вам важко говорити на ці теми, варто почати із себе. Погляньте в зеркало, розберіться з власними відчуттями, пов'язаними з вашим тілом і темою сексу. Це зніме напругу і допоможе сприймати інтимні теми як звичайну частину життя. Я дам вам невеличку вправу, яка займе не більше 10 хвилин вашого часу, але вона дуже допоможе вам налаштуватися на спокійну розмову з дитиною про інтимні теми. Перше. Встановіть затишну атмосферу. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не буде відволікати. Візьміть аркуш паперу, ручку і сядьте зручно. Друге. Закрийте очі і уявіть себе перед великим дзеркалом. Подивіться на своє відображення так, наче ви самі є дитиною. Скільки вам років зараз? Які почуття викликає ця картинка? І запишіть свої думки одразу. Третє. Запитайте себе, які теми або слова про секс мене найбільше хвилюють чи бентежать саме зараз. Чи було щось у моєму власному досвіді, що вплинуло на моє сприйняття сексуальності? І чого б мені хотілося уникнути в розмові з дитиною? І чому? Напишіть все, що приходить в голову. Не оцінюйте свої відповіді, просто записуйте. До речі, напишіть в коментарях, що б вам хотілося дізнатися про секс в вашому дитинстві. Можливо, це наштовхне вас та інших глядачів на певні думки. Четверте. Після цього підготуйте ключове повідомлення. Уявіть, що перед вами сидить ваша дитина, і що саме ви хочете передати їй про любов, сексуальність і повагу про себе. Запишіть декілька простих фраз, наприклад, «Твоє тіло – це твоє». Воно змінюється і це нормально. Якщо ти маєш запитання, я завжди поряд. П'яте. Промовте вголос своє ключове повідомлення, дивлячись на себе. Це допоможе вам почуватися більш природньо та впевнено, коли прийде час для реальної розмови.
Отже, після такої практики, я думаю, ви відчуєте значно більшу впевненість та прозорість в цій темі. Підсумовуючи, розмова про секс з дітьми – це не разова лекція, а частина стосунків з дитиною. Знайте, що у випадку, якщо дитина прийшла до вас з цим запитанням, вона вже вам довіряє. І саме ви своїм відношенням до цієї теми транслюєте, що це за процес, наскільки він безпечний, приємний або навпаки. Такі розмови дуже впливають на розвиток здорової самооцінки, повагу до себе та інших і формують у дитини правильне сприйняття свого власного тіла та почуттів. Якщо ви відчуваєте себе все одно невпевнено і боїтесь нашкодити в таких розмовах, обов'язково звертайтеся за порадами до відповідних фахівців. Нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна знижка на першу сесію. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. І якщо ви хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу і робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. І пам'ятайте, важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі!